У Севастополі, Сімферополі та Ялті ситуація з пальним залишається критичною. Автомобілісти по кілька годин простоюють у величезних чергах, аби отримати бодай кілька літрів бензину. Пальне з'являється на окремих АЗС епізодично, і власники заправок знайшли сумнівний вихід. Один бензовоз ділять відразу на 3-4 станції. Це створює ілюзію, що бензин є всюди, хоча насправді його катастрофічно бракує. Севастополь обмежує продаж пального. Влада міста змушена була піти на крайні заходи. Відтепер на заправках мережі ТЕС продаж бензину обмежений 30 літрами в одні руки. Нововведення стосується усіх основних марок пального від АІ-92 до АІ-100. Губернатор заявив, що така міра допоможе накопичити запаси, стабілізувати ситуацію. Водночас бензин постачається в режимі нон-стоп, заявляє окупаційний губернатор. Але ажіотажний попит поки не дозволяє вирівняти графік роботи заправок. Військово-морські сили України підтвердили удар ракетами «Нептун» по Карачевському заводу «Електродеталь» у Брянській області Росії. Це підприємство є ключовим виробником електричних з'єднувачів, які використовуються у військовому виробництві, зокрема для FPV-дронів «Химера». Завод обслуговує понад 1500 підприємств ВПК. Сьогодні вночі в Білгороді пролунали вибухи біля ТЕЦ і однієї з підстанцій. Місто частково залишилося без електроенергії, водопостачання та інтернету. Жителі області повідомляють про проблеми також у Шебекіному, Старому Осколі та Губкіні. Російські соцмережі заполонили обурені коментарі «А нас за що?». Українська сторона нагадує, у війну завжди грають удвох. Видання The Wall Street Journal повідомляє, через санкції та виснаження родовищ видобуток нафти в Росії починає падати. Прогнози свідчать, що до кінця десятиліття скорочення може скласти щонайменше 10%. Особливо критичною є ситуація на традиційних родовищах у Західному Сибіру, на Уралі та в Поволжі. Росія покладає надії на арктичні запаси, але їх освоєння потребує дорогого обладнання, до якого через санкції Москви втратили доступ. До того ж, дефіцит кадрів і брак танкерів ще більше ускладнюють ситуацію. Експерти кажуть, це поступове і невідворотне прощання з російською нафтою.
Дезертирство в армії РФ б'є рекорди. За даними Front Intelligence Insight, кількість випадків дезертирства у російській армії зросла майже в 6 разів за півтора року. З 2022 по літо 2025 зафіксовано понад 13 тисяч випадків. Переважна більшість – це контрактники, але дедалі частіше військові тікають прямо з передової або не повертаються після лікування. Така статистика показує критичне падіння морального духу в російських військах. Адміністрація президента США Дональда Трампа обговорює можливість передачі Україні крилатих ракет «Томагавк» через НАТО. Сенатор Джей Ді Венс у коментарі Fox News заявив, що реальність змінилася, Росія втрачає тисячі солдатів, але не має успіхів. Остаточне слово за президентом США. Якщо рішення ухвалять, це стане серйозним підсиленням української армії. Центральна виборча комісія Молдови опрацювала майже 100% протоколів. Це близько 1,5 мільйони бюлетнів. Електоральний поріг проходять 5 партій і блоків. Дія і солідарність президентки Майї Санду набрала майже 51% голосів. На другому місці патріотичний виборчий блок Ігоря Додона, який виступає за зближення з Росією, але його результат удвічі менший. До парламенту проходять ще кілька дрібніших партій проєвропейського спрямування. Це означає, що курс країни на інтеграцію з Європейським Союзом буде збережений. Колишній президент Молдови Ігор Додон відмовляється визнавати перемогу партії Санду. Він заявив, що ПАС програла всередині країни і тримається виключно завдяки голосам діаспори. Додон уже подав скаргу до ЦВК і обіцяє боротися до кінця.